Сьогодні до шкіл діти йшли з квітами. Перша неділя жовтня – професійне свято вчителів. Освітяни області виховують понад 200 тисяч дітей. Педагоги йдуть в ногу з часом, поступово змінюючи крейду, дошку та підручники на інформаційні технології, аби підготувати майбутнє покоління до дорослого життя. Професія вчителя – одна із найшанованіших у світі. 2013 року родину освітян поповнили 300 молодих фахівців. Їх та досвідчених вчителів із професійним святом привітали в обласному центрі.
У концертній залі музичного училища вітання з професійним святом отримує велика родина вчителів. Їх така відповідальна і наполеглива робота завжди була в пошані серед пересічних людей, адже вони кожного дня віддають свої знання і любов дітям. Тож за свою таку важливу і нелегку працю цьогоріч 115 педагогів нагороджено державними нагородами. Під час урочистостей 20 вчителів отримали одноразові стипендії від голови обласної державної адміністрації.
В Херсонской области учатся 200 тысяч детей. 200 тысяч – это и подростки, это те люди, на которых будет основываться новая Украина, это те люди, которые мы сегодня видим будущее нашей державы. Именно поэтому важен труд педагога. Именно поэтому сегодня основная задача и президента Украины Петра Алексеевича Порошенко сделать ваш труд достойный, и прежде всего это заключается и в подъеме заработных плат.
Стипендію від губернатора в 5 тисяч гривень отримала і працівниця Херсонської академії неперервної освіти. Пані Людмила має майже 30-річний досвід роботи в освітянській галузі, зараз підвищує кваліфікацію вчителів-мовників.
Ця нагорода все-таки це справді велика честь, і нагорода, і довіра, і колективу, в якому я працюю. Тому я дуже вдячна колективу Херсонської академії неперервної освіти і ректору Зубку Анатолію Миколайовичу за те, що саме мою кандидатуру було висунуто на здобуття цієї стипендії. Тому дуже приємно, звичайно, що вчительська робота все-таки оцінюється і має якусь нагороду.
Вперше зі сцени в обласному центрі грамоту від обласної ради отримала і директор Скадовської школи, що у Чаплинському районі. До цього пані Валентина мала чимало відзнак, але ця особлива.
Кожна нагорода, вона в першу чергу зобов'язує, вона дарує нам додатково сили, енергії, віри в краще, в те, що ми повинні ще більше працювати і ще краще, тому що наші діти – це наше майбутнє і наша старість в дітях сьогоднішнього покоління. Тому, звичайно, що це зобов'язує.
Особливо сьогодні професія вчителя дуже відповідальна, адже в такий нелегкий час саме вони формують особистість дітей, виховують почуття любові та патріотизму.
Именно мы отвечаем сегодня за то, что происходит в Украине.
Потому что вот та программа, с которой пришел к нам президент, она однозначно говорит об одном: должен быть мир, чтобы у нас с вами была работа. Потому что не может работать учитель без мира. Потому что мы должны быть объединены именно для того, чтобы обеспечить это светлое будущее для наших детей.
Піднімати економіку заради комфортного життя і педагогів пообіцяв вчителям губернатор. А гості свята висловили слова вітань усім освітянам напередодні їх професійного свята.
Я щиро вдячна вам за поклик вашого серця, за знання і вміння. Щиро бажаю вам, щоб воно сторицею віддавалося вам. Бажаю вам вдячних батьків, бажаю вам розумних дітей. Бажаю, щоб ті побажання і мрії, які ви закладаєте та навчання в них, вони сторицею віддалося вам.